Всім привіт-привіт, це Merabella, і сьогодні ми поговоримо про нове оновлення, яке буде вже дуже невдовзі, тому ми зараз його послухаємо. Перше – це покращення руху персонажів. Персонажі будуть краще рухатись. Тепер Зої будуть сідати біля Зої, які вже сидять, щоб поспілкуватися. Якщо вам набридло завжди йти додому пішки, то можна тепер телепортуватися. Розробники також працюють над декораціями до Нового року. Є дуже багато нових розробок для святкування Нового року, там усякі декорації, та... а також нові аутфіти та одяг новорічного вайбу. Цікаво, то тепер будуть нові рукавиці, і рукавиці будуть як нова категорія в аксесуарах, а також додатково дадуть новий підтип пресету для холодної погоди, їх можна буде також зберігати у канві. Додала анімацію гри в телефоні, коли ви лягаєте на диван. А також покращили тепер анімацію віджимання. Робити ідеальні віджимання з першого разу неможливо, тому це замінили, і тепер ваші зої не одразу зможуть віджиматися. Тепер, коли зої будуть заходити в душ і приймати душ перед іншими незнайомими, то ми їх будемо лякати, і вони будуть відбігати. Швидше накопичення енергії, коли зої сидять або сплять. Додали ефекти підгорної їжі. Удар пательнею тепер покращений, ще додатковим дефектом від попадання пательні по зої. Діти тепер можуть просити дорослих допомоги в малюванні, а також додали негативні взаємодії між братами та сестрами. Та взаємодію між батьком або мамою та дитиною. Дитина може втішити батьків, коли вони засмучені. А бейбіків тепер можна годувати теплим молоком з баночки та давати ліки.
Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вашу вподобайку, залишити свій коментар, а також підписатися на цей канал, щоб побачити більше таких відео. Всім па-па!